Доброго ранку, діточки! Сьогодні наше заняття присвячено Всесвітньому дню Дякую. Цей день відмічають одинадцятого січня. Слово «дякую» чарівне і здатне творити чудеса, тому частіше говоріть «дякую». Дуже ввічливо, красиво говорити завжди дякую. Якщо місцем поступились або щось подарували, ви про те не забувайте, висловлюйте подяку. Вітаю з днем спасибі, будьте ви завжди щасливі. Зараз я вам розкажу, дітки, як і коли виникло це свято. одинадцятого січня відзначають Міжнародний день дякую. Щодня люди вимовляють слово «дякую» мільйони разів. Але чи замислювалися вони про те, як це слово з'явилося в нашій мові? Що воно означає і наскільки потужну енергетику має? Пам'ятайте, що слова подяки володіють чарівними властивостями. Люди за їх допомоги дарують радість один одному, висловлюють увагу, передають позитивні емоції, тому не скупіться на добрі слова. Подякуйте у цей день всім, кого ви любите і цінуєте. Яка ж історія і традиції Міжнародного дня дякую? Всесвітній день дякую вперше зафіксовано в Парижі в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Міжнародний день дякую у багатьох країнах святкують з великим розмахом, проводячи ярмарки, освітні акції, конкурси і безліч розважальних акцій. У цей день люди говорять один одному теплі слова і обмінюються ли-, лист-, листівками, висловлюючи свою подяку. Чарівні властивості слова «дякую» саме світле і ввічливе слово, покликано навчати нас не боятися і не соромитись дякувати оточуючим і собі. Слова вдячності здатні покращувати настрій, зарядити позитивними емоціями. Зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Знайди привід для подяки». У нас будуть зображені ситуації різні, і ми повинні сказати, де ми можемо сказати дякую і за що. Ось перша ситуація. Що тут намальовано? Так, дівчинка ділиться яблучком з хлопчиком. Хто має сказати дякую? Так, хлопчик повинен сказати дякую дівчинці. Молодці. На цьому малюночку зображена дівчинка, онучка, яка допомагає своїй бабусі робити пиріжки. В цьому випадку бабуся скаже дякую своїй онучці за допомогу.
На цьому малюночку хлопчик разом з дівчинкою ділиться іграшками. Також дівчинка повинна сказати хлопчику дякую. На цьому малюночку дітки прибирають в своїй кімнаті. Як ви гадаєте, хто їм повинен сказати дякую за допомогу? Так, їм повинні сказати батьки дякую за те, що вони допомагають, прибираються в своїй кімнаті. А ось ця картинка. Хлопчик не поступається місцем дідусю. Скажіть, будь ласка, як виправити цю ситуацію для того, щоб хлопчик, щоб дідусь сказав хлопчику дякую? Так, хлопчик повинен е, поступитися місцем дідусю. Правильно, молодці. Зараз я вам пропоную послухати оповіданечко Василя Сухомлинського «Навіщо дякують?». І подумайте, навіщо дякують? Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було спекотно і хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, напилися. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. Якби вони, якби води напився вовк, він міг би і не надякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився, він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме час подумати. Дорога через ліс ще довга. Дітки, от і ви подумайте, навіщо дідусь сказав дякую? І кому ще в природі ми можемо казати дякую? А тепер зробімо гімнастику для оченят. Ми з вами будемо виконувати по три рази. Повторюємо за мною. Перша вправа, ми повинні оченятами вправо-вліво. Починаємо. Один, два, три. Закрили очі. Порахували до трьох. Один, два, три. Наступна вправа. Ми повинні виконувати ось цей рядочок вверх-вниз.
Починаємо вверх, вниз. Три рази. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Молодці, закрили оченятка. Порахували до трьох. Один, два, три. І наступна вправа малюємо коло. Також три рази. Малюємо один, два, три. Молодці. Справились ми з вами з цією вправою, зробили гімнастику, продовжуємо далі. Зараз я вами хочу пограти в таку гру, яка називається «Знайди слово і закінчи речення». Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу побачив, знайшов або шукав. Яке тут правильне слово? Знайшов. За ніч нападав білий сніг, почищу зараз я поріг, двір, горіх. Поріг. Правильно, наступна картинка. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався, засміявся, сів. Заховався. Темна ніч прийшла до хати, малюкам потрібно їсти, грати, спати. Так, спати. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька шапка, кофта, шуба. Шуба. Взимку коло годівнички і сороки, і синички, горобці, спіднички. Синички, молодці. З'їв на обід я холодну крошку, помив за собою тарілку і ложку, кастрюлю, брошку. Ложку. Вихваляється жирафа, я висока, наче дерево, шафа, стовп. Шафа. У корови є малятко, руде з плямами, цуценя, телятко, лошадко. Телятко. Правильно, молодці. Отже, дітки, скажіть, будь ласка, яке свято відмічають одинадцятого січня? Так, Всесвітній день дякую. Ось і я вам дякую всім за увагу. До наступних зустрічей на нашому занятті.